Всім привіт! З вами вчитель англійської мови. Не забувайте, звичайно, підписку і лайк, а ми почали.
Module six.
Ой, стопе, не
Story. Module six. Let's play.
Hello, my dear third graders. I'm so glad to see you again. Рада вас вітати сьогодні на нашому занятті з англійської мови. Продовжуємо модуль шостий. Сьогодні у нас уроки Let's Play, пограймо, і урок Project, проєктна робота. Ми їх об'єднаємо сьогодні у нашому відео занятті. Ну, звичайно, за такими ж самими уроками у нас буде ще й огляд нашого робочого зошиту. Тому працюємо разом, е, працюємо ефективно. До речі, я хочу вам запропонувати такий стиль роботи. А хто пройде зараз завдання за нашим робочим підручником, за підручником і зрозуміє, намагайтеся, будь ласка, виконати завдання за робочим зошитом самостійно.
Алло. Алло.
А потім в якості вже перевірки ви ставите спочатку на паузу, виконуєте вправу в робочому зошиті, а потім в якості самоперевірки дивитеся наступну частину цього відео. В принципі, ідея, я гадаю, зрозуміла, це зробити не складно, тому я гадаю, це буде більш ефектив-, ефективніше не просто у виконанні домашнього завдання, а і у вивченні. Тобто ви будете самі собі репетитором. Окей. Отже, почнемо з нових слів. Let's play. Поїхали, слухаємо нові слова і запам'ятовуємо їх.
Vocabulary. Glass. Bottle. Lemonade.
Glass – склянка. Bottle – пляшка. Lemonade – лимонад. Прослухаємо ще раз, повторимо за диктором.
Glass. Bottle. Lemonade.
Поговоримо про граматичне поняття. Якщо ми хочемо запитати, скільки молока, ми чомусь запитуємо how much milk is there. Якщо ми хочемо запитати, скільки помідорів, ми запитуємо how many tomatoes are there. В чому відмінність? Відмінність в тому, що такі поняття, як milk, молоко, lemonade, water, не мають форму множини, вони є незлічувальним іменником. Тому ми для того, щоб запитати, скільки молока, ми запитуємо how much.
А такі слова, як tomatoes, potatoes, cucumbers, tables, усі слова, які мають форму множини, да, які утворюють форму множини з допомогою закінчення S і E S, так, ну або по-іншому, ви знаєте, що утворюється множина, наприклад, woman, women, так, child, children, то в цьому випадку ми запитуємо how many. Отже, how much перекладається як скільки, але для тих понять, які не мають форми множини, тобто вони вживаються у вони є незлічувальними іменниками. А якщо ми запитуємо про ті предмети, продукти в даному випадку, харчування, які мають форму множини, tomatoes, potatoes, cucumbers, onions, тоді ми запитаємо how many. Отже, how much для незлічувальних понять, how many для злічувальних. Якщо ми хочемо сказати, що у нас один, одна склянка води, то ми говоримо there is або there's скорочено one glass of water або просто one glass. Один, одна склянка чогось. One glass of water, there's one glass of milk, одна склянка молока, there's one glass of lemonade. Якщо ми хочемо сказати, що у нас, наприклад, три помідори, ми говоримо there are. Якщо у нас три склянки, ми скажемо there are three glasses. Так? Отже, is вживається з одниною, are з множиною в даному випадку. Ну, звичайно, все краще розуміється на прикладах. Uh, look at the pictures, ask and answer. Поглянь на картинки, постав питання і дай відповідь. Так, how much milk is there? Скільки молока? Дивимося, де у нас молоко? А ось на малюнку. Молоко в даному випадку у нас вимірюється у склянках. Ми скажемо, що молока три склянки. Three glasses. How many biscuits are there? Скільки там у нас печива на малюнках? One, two, three, four, five. Ну, п'ять таких уже. П'ятий є, п'яте печиво трошечки хтось вже надкусив. There are five biscuits. П'ять пе- печива. Далі. How much water is there? А скільки води? Дивимося, що вода у нас у пляшці. Ми скажемо, що одна пляшка води. There is або there's скорочено a bottle або one bottle of water. How many eggs are there? Скільки яєць? There are six eggs. Шість яєць бачимо, так? How many pineapples are there? Скільки там на малюнку зображено ананасів? So, there is one pineapple. Один ананас. How many pizzas are there? Скільки піц? There are four pizzas. Чотири піци. How many burgers are there? Скільки бургерів? There are three burgers. How much lemonade uh, are there? Скільки там лимонаду на малюнку зображено? У двох склянках, так, у нас лимонад. Отже, ми скажемо, що на малюнку дві склянки з лимонадом. There are two glasses of lemonade.
Окей, well done. Спробуй поговорити і обговорити це питання зі своїм однокласником, ну або одногрупником, якщо у вас клас ділиться на підгрупи з англійської мови. Далі переходимо до наступного етапу, це наша проєктна робота. І так, project, проєктна робота. Працюємо на сторінках, на сторінці сімдесят п'ять. Read about Tony's favorite food. Прочитайте про улюблену їжу Тоні. Then write about your favorite food. А потім напишіть про свою улюблену їжу. Ну, я гадаю, що у нас усі ситі, не голодні. Тому давайте з вами прочитаємо про його улюблену їжу. І так, I love pizza. Я люблю піцу, пише Тоні. It's my favorite food. Це моя улюблена їжа. There isn't any cheese or tomato on my pizza. Але на моїй піці немає сиру або помідорів. There aren't any onions or peppers. Немає а, цибулі або перцю. But there's some chocolate. Але є, але є шоколад. There's also some ice cream, some banana and some pineapple. Також там є морозиво, банан і ананас. There are chocolate biscuits too. Також є шоколадні, е, шоколадне печиво. It's delicious, вона смачна. Отже, рецепт піци Тоні в рази відмі-, відрізняється від звичайного рецепту, так? Адже у нього піца яка? Sweet pizza, так, солодка піца. Нам пропонується написати про нашу улюблену страву, або про піцу, або про улюблений салат. Я пропоную це зробити нам о, уже у зошиті. На сторінці п'ятдесят два у вас буде типово таке ж саме завдання, тому можете використати або це завдання, або записати собі а, даний текст до робочого зошиту звичайного на надрукованій основі, ну або вчитель задасть вам саме це завдання виконати у робочому зошиті. Окей. Writing tip. Давайте з вами познайомимося з правилами тепер пунктуації розділових знаків в англійській мові і сполучників. Uh, we use commas. Ми використовуємо коми. Як ви бачите, що кома в англійській і українських мовах звучить однаково. Так, лише в англійській мові слово кома пишеться з двома літерами M. To separate items in a list of things in a sentence. Ми використовуємо коми, аби розділити речі у з переліку речей у реченні. Мається на увазі, щоб що зробити перелік цих речей. Далі, we use and to add items. Ми використовуємо сполучник і, and, аби додати якісь речі до списку речей у реченні, так? To a list of things in a sentence. Ну, наприклад, I like cheese and meat. Мені подобається сир і м'ясо. Далі.
We use or to introduce another possibility. Ми використовуємо сполучник або, аби представити іншу можливість якусь, альтернативу, вибір. Наприклад, do you like ice cream or chocolate cake? Тобі подобається морозиво чи, морозиво чи шоколадний тортик? Що ти хочеш обрати? Це альтернатива, так, вибір якийсь ще. Можливо, е, shall we go to the park or to the playground? Куди ми підемо, до парку або до грального майданчика? І останнє. We use but to introduce an idea. Ми використовуємо а, сполучник але, а, аби представити якусь ідею that adds something to or is different from what we have said before. Ще раз, ми використовуємо але, аби представити якусь ідею, яка додає щось новеньке до речення або відрізняється від того, що ми сказали до цього. Ну, наприклад, дивіться, я люблю, а, я, я вмію грати у футбол, але я не вмію грати у баскетбол. I can play football, but I can't play volleyball. Тобто дуже часто після but стоїть е, речення, частина цього речення стоїть у запереченні. Подивимося тепер на прикладах. There is also some ice cream, some banana and some pineapple. Також на піці знаходиться морозиво, кома, перелік іде, да? Ну, як однорідні члени речення в українській мові. Кома, some banana and some pineapple. Що робить and в даному випадку? Поєднує і приєднує ще одне поняття якесь, так? Додає до переліку. Далі. There aren't any onions or peppers. Немає на цій піці ні цибулі, ні перцю. Чи перцю, так? Чи. Але, but, there is some chocolate, але є шоколад. Подивіться уважно, перша частина речення вживається у заперечній формі, так? There aren't any onions. А друга частина речення вживається у стверджувальній формі. Ось тут вживається but, як ви бачите. Тобто or – це альтернатива, або, чи, чи, а but – це але, протиставлення. And поєднує в реченні якісь поняття. Let's turn to our workbook. Переходимо до робочого зошиту. Працюємо у робочому зошиті на сторінках п'ятдесят один, п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят два. Окей, task one. Listening. What items of food have Jason and Heather got? Яка їжа є у Джейсона та Хезер? Послухай і відміть. Треба відмі... поставити галочку, так? Окей. Слухаймо.
I'm making dinner. Do you like noodles?
Yes, I do. Can I help?
Sure.
What vegetables are there in the recipe?
There are carrots, peas, onions, and peppers.
Peas? Oh, I don't like peas.
That's okay. We haven't got any peas.
What else is there with the noodles?
There's chicken.
Great! I like chicken. Let's see what's in the fridge. How many carrots?
Two carrots.
OK, we've got two carrots. What about peppers?
Three peppers. A green pepper, an orange pepper, and a red pepper.
OK, we've got three peppers in the fridge.
What about onions? Have we got any?
Oh yes, there are two onions here.
Great. We need two for the noodles. Now, where are the noodles?
Oh no, there aren't any noodles in the cupboard.
Oh, here they are. Let's cook now.
А, ну, все ж таки є noodles. Лапша є на місці. Окей. Ну, під питанням залишилось, звичайно, chicken, тому що ми не знаємо, нам потрібно для, для рецепту, але не було сказано, чи є у нас курятина, чи немає. Okay, so they have got two onions, two carrots, uh, noodles and three peppers. They uh, haven't got tomatoes or uh, peas. Ну, they have got peas, але Jason doesn't like peas. Джейсон не подобається горох. Ну і щодо chicken ми так і не зрозуміли. Він, в принципі, chicken потрібно для meat, так, для, для цього рецепту, але ми не розуміємо, чи є він е, саме курча у холодильнику. Вони перевіряли лише овочі. Окей, так, далі. Task two. Look, read and choose, then answer. Поглянь, прочитай і обери, потім дай відповідь. Спершу треба обрати питання, правильну форму питання. How much або how many. Пам'ятаємо, що how much ми вживаємо з незлічувальними поняттями, з тими продуктами, наприклад, харчування, з рідинами або сипучими продуктами, які не мають форми множини. Це слова water, how much water, how much milk, how much lemonade. Усі останні слова, як ви бачите, мають закінчення S і S, тобто вони злічувальні. How many pineapples ми запитаємо, how many onions, how many tomatoes. Ну, а зараз давайте з вами дамо відповіді на питання, опишемо, що ми бачимо на цьому столі. There are two bottles of water, дві пляшки води. There are five pineapples, п'ять ананасів. There are three glasses of milk, три склянки молока. There are seven onions, сім цибулин. Сім, one, two, а, так, сім, то я думала, одна велика. Угу. There is one glass of lemonade, одна склянка лимонаду. There are four tomatoes, чотири помідори.
Всім па-па! З вами, з вами був вчитель англійської мови. Не забувайте підписку і лайк. Всім па-па-па-па.